Сьогодні восьме серпня. Ми в Італії на пляжі San Tommaso Tre Archi, провінція Фермо. Така в нас галька. Щоб купатися, дуже зручно буде в таких резинових босоніжках, яка захищає ніжки від гальки. Бо досить важко заходити. Зараз обідня пора, багато розійшлося людей. Так залишають парасольки, пристібають до них лежачки і йдуть обідати, може трішки поспати. Сьогодні п'ятниця, багато дуже народу. Дехто залишився на пляжі, відпочиває, дехто купається, дітки. Водичка чистенька, гарненька. Ніякі медузи там не плавають. Водоростів також дуже мало. В воді їх немало, деколи щось викидує. Заходиш піс... камінчики, а там трішечки далі пісочок. І, ну, може так, зо метрів три зразу глибина. Ось такі водорості цікаві. Тут чорні. Ті стовпці — це хвилерізи. От далі видно така чорна полоса.
Тут пляж з шезлонгами. Якщо знаю ціну, опишу під відео. Також тут є рятівник. Зараз ми дійдемо до цього катера. Тут буйок. Не знаю, чи видно його. Ну, знімаю, не дивлячись в екран. Сонячно, все одно нічого не видно. Сальва Сальфаджіо, Сальватаджіо. Так. Я так розумію, що це рятівний катер. Правда, яким чином на веслах він. Ну, дай Бог, щоб він нікому не пригодився. І тут такий маленький катерочок. І ми з вами пройдемо випити каву. Дуже гарний яскравий колір таких лежачків. Мені подобається. Стежечка є зручна. Ой, смітнички. Ну, ось так я вам зазняла.
Ідемо пити каву і потрібно одягнутися. До нових зустрічей!